Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Друзі, сьогодні будемо готувати чудовий кекс. Сирний кекс. Додаємо 600 грам сиру і збиваємо. В 200 грам борошна всипаємо 10 грам розпухувача. Розмішуємо гарно. Додаємо до сирної маси половину взбитих білків, мішаємо зверху вниз, зверху вниз. Додаємо другу половину, так само мішаємо. Легенько, гарненько. Висипаємо потрошки борошно, вимішуємо зверху вниз.